Всім привіт! Наші овечки йдуть. Пастух їх зве. Вони десь йдуть, йдуть. Наші овечки. Ось, чути тільки їх десь далеко. Ось, ми їх чуємо, бачимо. Наші овечки, вони двигаються. Гляньте, перша овечка. Як біжить він. Біжить наша овечка. Ось друга овечка. Так, ось вони йдуть.
Guten Morgen.
Йдуть. Ось йдуть наші овечки. Ось овечки йдуть. Доброго дня всім, добрий день, добрий день, овечки. Добрий день, овечки, всім. Всім доброго дня. Добрий день. <clears throat> Доброго дня. Ми вас раді бачити. Всім доброго дня. Ми вас раді бачити.
Доброго дня, ми з України.
Доброго дня. Доброго дня. Всім добрий день. Всім добрий день. Доброго дня всім. Всім, всіх, всіх ви раді бачити. Доброго дня всім. Всім доброго дня. Так що ми всіх раді бачити. Доброго дня всім. Так, наш там все одна овечка взаді повзе. Остання. О, овечка, привіт!